Швидко зробити садову доріжку, щоб під ногами не було грязі, або зробити паркомісце для машини, так само, щоб не було грязі. Ось беремо георешітку. Секція 60 на 40, висота 4 см. Застеляємо її, засипаємо її щебенем. І або ходимо, або їздимо машиною. Виходите з машини, завжди буде ідеально рівна поверхня і суха. Дощ, який зверху капає, він просто буде просочуватися вниз. Калюжі, ями за рахунок того, що решітка лежить, ями в щебенки робитись отакі не будуть. Машина проїде, воно ідеально рівно буде виглядати. Тобто 135 гривень секція, 60 на 40. Можна складати як по довжині, можна складати як по ширині, можна застеляти повністю всю поверхню. Тобто тут ви вже самі обираєте собі, як вам зручніше буде. Тобто і можна і на доріжку застосувати, і просто чисто під колії машини підложити. Можна повністю все подвір'я закласти, можна і зробити десь біля бесідки, десь біля модульного будинку. Тобто байдуже, де ви її будете закладати, можна ходити, можна їздити. Можна бусом, джипом, легковою машиною їздити. Це коли навіть ось до не засипано. Коли ми її засипемо щебнем, щебінь, виходить, давить з усіх сторін, і вона ще крепше стає. І тоді вже можна навіть і КАМАЗом, в принципі, на неї наїжджати. Так що секція 135 гривень, в упаковці йде 10 таких штук, відправляємо по всій Україні. Якщо вам треба під фуру, є у нас і під фуру, чи під комбайн, таку під тяжолу техніку. Ось є у нас і ось така польська, ви бачите, самі можете подивитись, наскільки вона, ну, якби грубша. Ну, оця вже витримає таку велику нагрузку.